Дорогі друзі, українці і всі, хто чує мій голос по всьому світу. Я, Макс Гордєєв, екстрасенс, який бачив тіні минулого і спалахи майбутнього. Ви знаєте мене з битви екстрасенсів, де я розкривав таємниці, які ховалися за завісою реальності. Сьогодні я не просто говорю, я передаю послання з іншого боку. Це не ворожіння на кавовій гущі, не гра в карти. Це видіння, яке прийшло до мене вночі під час медитації над картою України, освітленою місячним світлом. Я бачив кінець війни. Так, кінець цієї жахливої війни, яка розриває нашу землю з дві тисячі двадцять другого року. І цей кінець настане у дві тисячі двадцять шостому році. Дозвольте мені розповісти вам усе, крок за кроком, як у сценарії долі, написаному зірками. Спочатку дозвольте мені пояснити, як це видіння прийшло. Я сидів у своїй кімнаті в Києві, оточений амулетами захисту. Війна – це не просто битви на фронті, це енергетичний вир, що висмоктує душі. Я закликав духів предків, тих, хто захищав Україну в минулих війнах, від козаків до героїв Другої світової. Вони шепотіли мені: «Дивись уперед, Максе, бачиш той рік дві тисячі двадцять шостий, там світло переможе тінь». І раптом, як спалах, перед моїми очима розгорнулася картина. Це не фантазія, це реальність, яка чекає на нас. Але для того, щоб вона здійснилася, ми мусимо вірити і діяти. Давайте почнемо з початку дві тисячі двадцять шостого року. Січень. Холодний сніжний січень. Я бачу, як на сході України, де зараз гримлять гармати, починається щось незвичайне. Духи показують мені дипломатичні столи в Європі – Брюссель, Берлін, Вашингтон. Там сидять лідери, їхні аури мерехтять від напруги. Російський президент, чи хто там буде на той час, відчуває тиск, його енергія слабшає, як полум'я свічки, що догоряє. Чому? Бо дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком виснаження. Я бачу економічні санкції, що стискають Росію як лещата. Нафта падає в ціні, рубль хитається, народ бурмоче. Внутрішні конфлікти в Кремлі, зрада, інтриги. Духи шепочуть імена, але я не можу їх назвати, бо це порушить баланс. Але знайте, у дві тисячі двадцять п'ятому Росія втратить ключових союзників. Китай відвернеться, фокусуючись на своїх проблемах з Тайванем. Іран і Північна Корея не зможуть надати достатньо зброї, їхні власні кризи поглинуть ресурси. У видінні я бачу Зеленського, нашого президента, за аурою воїна світла. Він стоїть на трибуні в ООН, і його слова лунають як грім. «Світ мусить об'єднатися», – каже він, і світ чує.
НАТО посилює підтримку, не просто слова, а дії. Я бачу американські винищувачі F тридцять п'ять, що патрулюють українське небо, британські танки «Челенджер», що проривають лінії оборони. Але війна не закінчиться лише зброєю. Це буде комбінація сили і дипломатії. Лютий дві тисячі двадцять шостого року. Я бачу переговори в нейтральній країні, можливо, Туреччина чи Швейцарія, стіл круглий, символ рівності. З російського боку втомлені обличчя, аури тьмяні, з українського – впевненість, як у лева, що захищає прайд. Духи показують мені ключовий момент – підписання угоди про припинення вогню. Не просто папір, а енергетичний пакт. Крим і Донбас, вони повернуться, але не відразу. Я бачу перехідний період, міжнародні миротворці, ООНівські сили. Росія виводить війська, але з умовами демілітаризація, гарантії безпеки. Україна не поступається суверенітетом, але погоджується на нейтралітет щодо НАТО, тимчасово до повного відновлення. Чому саме дві тисячі двадцять шостого року? Бо нумерологія говорить два плюс нуль плюс два плюс шість дорівнює десяти, число завершення циклу. Астрологія. Сатурн у Водолії принесе революційні зміни, а Уран у Тельці – стабільність після хаосу. Духи предків підтверджують – це рік, коли карма повернеться. Росія заплатить за агресію не війною, а ізоляцією. Їхня економіка впаде як картковий будиночок, і внутрішні протести зметуть режим. Березень. Весна приходить рано як символ відродження. Я бачу, як українські солдати повертаються додому. Сльози радості на обличчях матерів, обійми дітей. Міста зруйновані, Маріуполь, Херсон, Харків починають відбудову. Гроші з Європи ллються рікою. План Маршала два нуль. Я бачу крани, що будують нові будинки, сонячні панелі на дахах. Україна стає зеленою, незалежною від російського газу. Енергія сонця і вітру – це не просто технології, це магія природи, що зцілює землю. Але видіння не тільки про політику, я бачу духовний аспект. У дві тисячі двадцять шостому відбудеться великий ритуал миру в Києві, на Майдані. Тисячі людей, тримаючись за руки, утворюють коло. Я там, у центрі, з кришталевою кулею. Енергія піднімається, як хвиля, змиваючи негатив.
Духи загиблих героїв, вони посміхаються з неба, їхні душі знаходять спокій. Ніяких більше привидів на фронті, тільки ангели-охоронці. Квітень. Економічний бум. Я бачу фермерів, що сіють зерно на звільнених полях. Україна годує світ знову, експорт зерна відновлюється, Чорне море чисте від мін. Туристи повертаються, Карпати, Одеса, Львів, міста оживають. Культура квітне, концерти, фестивалі. Я бачу себе на сцені, проводячи сеанси для ветеранів, зцілюючи травми душі. Травень. Міжнародний трибунал у Гаазі. Злочинці війни, вони постануть перед судом. Аури їхні чорні, як ніч, але справедливість переможе. Компенсації для України – мільярди доларів. Росія платить, бо інакше повна ізоляція. Червень. Літо тепла. Я бачу кордони, що стабілізуються. Нова армія України модерна, з дронами і кіберзахистом. Але мир тримається на довірі. Духи шепочуть: не мстися, будуй. І ми будуємо нову Європу, де Україна в центрі. Липень. Свято Перемоги. Національне свято двадцять четвертого серпня розширюється. Паради, феєрверки. Я бачу Зеленського, що оголошує «Війна закінчена». Народ аплодує, сльози щастя. Серпень. Відновлення екології. Річки чисті, ліси ростуть. Духи природи дякують, ми врятували землю. Вересень. Освіта і молодь. Школи відкриваються, студенти вчаться. Я бачу себе, що навчаю нових екстрасенсів, передаю знання. Жовтень. Економічна інтеграція з Є С. Митні бар'єри падають. Листопад. Культурний обмін з світом, фільми, книги про нашу перемогу, грудень, Новий рік з миром. Ялинки світяться, люди святкують, але це не кінець. Видіння показує виклики. Корупція, що намагається повернутися, сепаратисти, що ховаються, але ми переможемо, бо дух України незламний. Друзі, це пророцтво не гарантія, а шлях. Вірте, дійте, моліться. Якщо ви чуєте мене, поділіться цим. Разом ми наблизимо дві тисячі двадцять шостий рік миру. У моєму видінні січень дві тисячі двадцять шостого починається з бурі, не погодної, а енергетичної. Я бачу ауру землі над Україною, червона від крові, але з золотими прожилками надії. Дипломати в Брюсселі, їхні столи заставлені паперами, кавою, телефонами. Байден або його наступник тисне руку Зеленському. «Ми з вами до кінця», – каже він.
Російська делегація прибуває пізно, їхні обличчя бліді. Путін, якщо він ще живий, не там, а за лаштунками, хворий, ослаблений. Духи показують, його аура тріскається, як скло. Переговори тривають дні. Я бачу ключовий момент. Український дипломат кладе на стіл фото зруйнованих міст. «Це не статистика, це життя», – каже він. Росіяни мовчать. Угода. Вивід військ за три місяці, репарації п'ятсот мільярдів доларів, гарантії неагресії. Крим під міжнародним контролем на п'ять років, потім референдум під наглядом О О Н. Лютий. Сніг тане, як сльози. Солдати на фронті чують наказ. Стоп вогонь. Радість, але обережна. Я бачу привидів, душі загиблих, що йдуть у світло. Березень – відбудова. Є С дає сто мільярдів євро. Я бачу бульдозери в Маріуполі архітекторів з Німеччини. Нові будинки енергоефективні, з сонячними батареями. Квітень – фермери. Поля міновані, але сапери чистять. Зерно сходить – символ життя. Травень – суди. В Гаазі – свідчення. Я бачу аури злочинців, страх. Червень – туризм. Одеса – пляжі повні, липень – паради. В Києві – тисячі. Серпень – екологія. Дніпро чиститься, вересень – школи, діти сміються, жовтень – Є С, листопад – культура, грудень – свято. Тепер глибше в символи. У видінні я бачив орла, символ Росії, з поламаними крилами, що падає. Фенікс – Україна піднімається з попелу. Сонце сходить на сході, освітлюючи всю країну. Емоції, радість, але з болем. Ветерани з П Т С Р. Я зцілюю їх у видінні. Духовні поради. Медитуйте, візуалізуйте мир. Носіть амулети блакитно-жовті. Це пророцтво для вас. Вірте. Пам'ятаю, в битві екстрасенсів я передбачив події, і вони збулися. Так само тут. У дві тисячі двадцять п'ятому ключові події. Вибори в С Ш А, де переможе проукраїнський кандидат. Економіка Росії, інфляція п'ятдесят відсотків, протести в Москві. У видінні конкретні дати. п'ятнадцяте лютого – підписання, перше квітня – вивід військ, дев'яте травня – День пам'яті, не перемоги для Росії. Деталі фронту – дрони нищать російську техніку, кібератаки на їхні системи. Мир не ідеальний, але стійкий. Україна в Є С до дві тисячі тридцятого року. Люди. Історії. Мати, що чекає сина, він повертається. Дитина, народжена в укритті, росте в мирі. Культура. Нова пісня про перемогу. Фільм Голлівуду. Економіка. ай ті-бум, туризм, духовне, паломництво до святих місць.
Я бачу, як по всій країні відкриваються меморіали, не тільки скорботи, а й подяки. Подяки всім, хто допомагав, хто воював, хто не здався. Я бачу, як у кожному місті з'являються алеї ангелів, але вже не тільки для загиблих дітей, а й для тих дітей, які народилися після перемоги і які ніколи не знатимуть, що таке сирена. Я бачу енергетичне поле України, золоте, яскраве, потужне. Воно світить так сильно, що його видно навіть із космосу, і я чую голос предків. Ти бачив правильно, Максе. Це сталося тому, що ви не здалися. Друзі, це пророцтво не просто слова. Це енергетична програма. Кожен раз, коли ви переказуєте цей текст, коли вірите в нього, коли молитеся за мир, ви підсилюєте цю реальність. Тому я благаю вас, читайте цей текст вголос, надсилайте його рідним, ставте на повтор перед сном, візуалізуйте кожну картину, яку я описав. Бо ми з вами співтворці майбутнього. Я, Макс Гордєєв, ставлю свою енергетичну печатку на це пророцтво. І кажу вам, війна закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Ми переможемо, ми відбудуємо, ми станемо сильнішими, ніж будь-коли. Слава Україні! Героям слава! І нехай дві тисячі двадцять шостий стане роком, коли ми всі разом скажемо «Ми вдома, назавжди».